Форма в H T M L документі списки. У цьому відео ми розглянемо види списків, їх синтаксис та приклади коду, яким задаються різні види списків. В залежності від доступної кількості елементів, що можна вибрати зі списку, розрізняють два види списків. Список з можливістю вибору одного елементу і список з можливістю вибору декількох елементів. Обидва види списків задаються через тег select. Розглянемо синтаксис створення списку. Список задається за допомогою тегу select. Даний тег має наступні обов'язкові атрибути. Це name, ім'я списку, та size, що позначає кількість видимих елементів та тип списку. Атрибут multiple не є обов'язковим. За допомогою нього звичайний список перетворюється на список, де є можливість обирати декілька елементів. Кожен елемент списку задається за допомогою тегу option. Кожен тег option має обов'язковий атрибут value, який позначає назву елементу списку для системи. Якщо тег option має атрибут selected, то це означає, що даний елемент списку позначається як найбільш імовірний для вибору. Розглянемо можливі значення атрибуту size тегу select. Якщо його значення дорівнює одиниці, то в результаті буде отримано простий список, що розкривається. Якщо ж значення атрибуту size є більшим за одиницю, то в результаті отримаємо список із смугою прокрутки. Розглянемо приклад створення списку, що розкривається. Даний список, як і будь-який інший, задається через тег select. В якості атрибутів даного тегу задаються параметри name та size. Атрибут size має значення один, так як в результаті ми маємо отримати звичайний список, що розкривається.
Кожен елемент даного списку задається через тег option. В якості атрибуту для кожного тегу option задається параметр value. Так як в даному списку перший елемент позначено як найбільш ймовірний для вибору, то тег option має додатковий атрибут selected. Тепер розглянемо приклад створення списку зі смугою прокрутки. Даний список знову задається за допомогою тегу select. Його атрибутами є параметри name, size та multiple. У даному випадку параметр size вказує кількість видимих елементів та позначає тип списку з прокруткою. Атрибут multiple надає можливість вибрати декілька елементів списку. Кожен елемент списку задається через тег option. Кожен тег option має обов'язковий параметр value. Так як в списку найбільш ймовірними для вибору позначені перший та третій елемент, то тег option отримує додатковий атрибут selected.